Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу заквасити, замаринувати, вернее, червону капусту, тому що тут в Данії все, що мариноване, дуже кисле-кисле, що їсти неможливо. Тому у мене воно є кусочок, морква мені для цього потрібна. Ще потрібно мені півтори чайної ложки солі, шість чайних ложок сахару, трошки перцю. Потрібна олія, у мене соняшникова олія цей раз. Потрібен яблучний уксус. Зараз я капусту нашинкую і потім ми з вами зустрінемось. Так, друзі, будемо нарізати капусту і поговоримо про червону капусту. Я в Україні, коли була, я вирощувала різну капусту, і кольорову, цвітну, так називається. Оцю червонокачанну, червонокачанні сорти є середні і пізні, ранньої капусти цієї не буває. Вона трошки жорстковата, але вона дуже добре зберігається е, в погребі. І вона дуже корисна, тут багато йоду в цій капусті. Ну і як в любій капусті, багато вітаміна П П. І я її дуже вирощувала. Але тут, в Данії, чомусь ця капуста набагато дешевша, ніж білоголова капуста. Тому можна з неї і варити і борщ, я пробувала, гарно виходить, і в салати. Но єдине те, що її треба дуже добре перемінати руками. Іначе вона така грубовата капуста. Але дуже смачна. Все, капуста нарізана. Тепер наша задача трохи її перем'яти, щоб вона стала трошки пом'якше. Добре це робіть на тоненькій шинковці, тоді вона швидше у вас замаринується і буде набагато м'якіша. Ну, шинковочки тут немає. Я різала тоненько ножем, але вони все одно затовсте. Так, тепер нам надо, потрібно сюди натерти, ось у мене морквина, але я її всю не буду стирати, бо я не дуже люблю багато моркви е, в будь-якій капусті, чи маринованій, чи квашеній, чи якій. І ще трошечки отак ми все перемнемо.
І я хочу зложити її ось таку баночку. Це ми тут є так називаємо турецький магазин. Вони тут його називають турецький базар. Зараз я це все сюди зложу. Так, друзі, тепер готуємо маринад. Беремо сахар і перчик висипаємо, сіль сюди висипаємо. Потім беремо рослинну олію чотири ложки столові або сто грам. І беремо оцет. У мене яблучний оцет. Сейчас сюда выливаем две столовые ложки. Занесемо на плиту, все добре перекипятимо і потім зустрінемось з вами. Так, закипів наш маринад, але я ще сюди хочу положити два лаврових лісточка. Чого я, ви спитаєте мене, чого я його не кипятила, цей лавровий лісточок, щоб не було воно таке горковате, я не дуже люблю. Ось стільки вийшло у нас капусти. Зараз охолоне цей трошки наш розсол, щоб не заливати гарячим. І ми зальємо і оставимо його. Я думаю, що на слідуючий день він вже буде готовий. Так, друзі, капусточка постояла сутки. І ось отакий вона має вигляд. Доволі вона хрумка. Ну, єдине, що трошки треба класти менше масла. Дві чайні ложечки достатньо буде. Вона так набралася соком хорошо, добре. І отакий вона вигляд має. До картопельки, макаронів та рису вона дуже буде смакувати. Раджу, у кого є синя капуста, обов'язково зробіть таку мариновану капусточку. А зараз я з вами прощаюся. Всього доброго, до побачення і всім швидкої нам перемоги.